Той, понял.
І ненавиджу це. Тепер обходять ззаду.
Виходьте, виходьте.
Електрику.
Мінус. Help. Це тип чи ні? Бля, я думав, це не тип. Отут нокнув, типа. Я думав, це бот, прикиньте. Все, мінус три. Ну ні, а він ще нокнутий, не поняв. Може зі мною хтось? А, це бот, а ні, не бот. Добив. Мінус три. Я- Це мінус три ще, він нокнутий був.
Ще міг втікти якраз.
Да, отуда до Сербіна десь туди побіг.
Хаус, наче чистий.
У, блядь, як мені прилетіло, сука. Ти ж, блядь, їбать ти душний тип. Звуко.
Тіп, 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 тіп.
Де? То дай же інфу.
А, зі сторони бібли. За посередині за дошкою.
Бачу, двушка. Вниз. Ой, там, блядь, дохуя їх.
Підходить, Да.
Я, я ухожу, я ухожу, я low. Там їх дохуя.
Підходим, підходим. Валим, просто валим.
Та ні, ну зараз їх розвалим, секунду. У мене нема броні, Ромчик. Е, ні, давай, ти будеш тут, а я пішов з, мід, е, з міда зараз попробую закрутити.
Давай.
Через е, цю, через напроти двойної лестниці вийду з першого поверха. А, ти, а, да, ти спамен, типу, типу ми там ще, да. Блять, бачу його. Метку дав, метку дав, прям за ящиком сидить в мене. Ох, пульс піднявся.
Бачу.
Блять, нокнув слева за бібло, в тебе зліва буде. Nice, Ромчик, nice. Тільки у мене боти, диви, щоб мене боти не добили, ззаді десь, десь кричать. Все, розібрали по одному. Nice, двадцять вісім пінг, це вайп, сюди, бля, я з нульовою броньою, блядь. Фух, хорошо, диви, як в мене пульс сто тридцять три. Фух, хорошо, Ромчик, лучший, дожав, блядь, того другого, красавчика, блядь. Принизив висять жетони, а другий обличчя. <laughs>